Так, Головко віддає передачу. Любіч на м'яч. Віддає передачу нападнику. Нападник скидує захиснику. Захисник пробиває. Захисник відразу йде. Поїхали. Пробив. Аліфіров пішов. Швидше. На м'яч. Чітка передача. Як з такої передачі можемо. Пробив. Пішов захисника. Раз. Два. Передача. Удар. Передача довга, чітка передача. Прийняв. Відразу відігрався швидше. На м'яч. На м'яч ідемо. Пробиваємо. Стійка. Ой-ой-ой. Кузінський захисником. Як міняємося? Був тут. Швидше. Хто пробиває, йде другим захисником. Акім другим захисником. Встановлюйте відразу в захист там, щоб щільність тренування не падала. Два-три чоловіка. Поїхали. На м'яч, на м'яч, Влад. Пробивай. Швидше.